Хочу показати вам відкатні ворота з ламелю, жалюзі дошка сто сімдесят п'ять. Показати наш антикор. Чому наші ворота ми вважаємо особливі? Тому що ми не переживаємо, що вони почнуть ржавіти і втрачати колір. Тобто вони обшиті повністю з того ж самого метала, що й ворота. Зроблені з того метала, що й жалюзі. нуль п'ять Польща, сімдесят шістнадцять графіт. От якщо подивитись на консоль, да, направляюча балка, яка їздить на роликах, вона повністю закрита. І оце болюче місце, там де з'єднання труби і балки, де завжди витікає ржавчина, воно закрите. Взагалі всі місця, навіть притворна труба, і та закрита металом. З полімерним покриттям. Польща нуль п'ять. Ось така якість. Ось так воно все. Ось наша балка.